Хто вже клумбу посапав до Пасхи, поставте собі ось такого паркана. Темно-коричневий до Пасхи не поставите. Білий теж вже до Пасхи не поставите. Зато ви можете поставити собі або зелений, або світло-коричневий, ось такий колір теракот. Тобто він є в нас в наявності і теракот, і є зелений. Упаковка у нас йде, виходить, чотири ось таких секцій. Загальна довжина, коли ми складемо між собою, у нас виходить два з половиною метра. Ціна лише чотириста гривень за цю упаковку. Він на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться. У мене ось біленький простояв уже рік. Тобто тої весни я його поставив десь на початку квітня місяця, поставив його. Він в мене простояв, считайте, весна, літо, осінь, зима. Знову весна пішла і все чудово, все прекрасно. Влітку він не пожовтів, колір не вигорів, взимку він не посипався. Так само люди в тому році брали в мене темно-коричневий і зелений, в цьому році знову добирали, добирали і казали, дуже класний, якісний пластик, нам дуже подобається. На зиму можна його не знімати. Що він все це витримає, ці всі погодні умови. Бачите, фактура ніби дерево. Коли ось тако з метра дивишся на нього, здається, що це він дерев'яний. Ну, це йде пластик, але високоякісний, класний пластик. чотириста гривень, два з половиною метра. Якщо вам це високий, є ось бордюрчики по п'ятнадцять сантиметрів, колір сірий, темно-коричневий, світло-коричневий і зелений. Вони йдуть уже по п'ятнадцять сантиметрів, можна ставити хвилькою, кругом або прямокутником. Тут уже упаковка йде три і вісім метра, тисяча сто гривень.